Міських обранців, як і минулого засідання, на вході чекав пікет. Протестувальників організував обласний осередок Української народної партії. До них окремою колоною долучилися священики У П Ц Київського патріархату. Вони виступали проти появи у Рівному російського культурного центру і вимагали від Рівнеради не виділяти під його будівництво землю.
По-перше, я сподіваюся, що депутати Рівненської міської ради не є московськими холуями і все ж таки будуть підтримувати рідну церкву на рідній землі, і рідний народ, і рідні духовні цінності.
Ніякого російського центру у Рівному будувати не планують, запевняє натомість очільник Руського культурного центру Михайло Кирилов. А землю на пагорбі слави площею більше двох гектарів вони просять, аби звести там кафедральний собор Олександра Невського.
Ну, це вигадка. Тому що я можу, присягаю перед Господом, що ніякої навіть в думках не було в нас, щоб був там російський центр. Там буде будуватися кафедральний собор і всі культові споруди. Там ніякого центру не буде, тим більше російського.
Однак конфліктне земельне питання, як і решту, депутатам розглядати так і не довелося. Адже засідання сесії не розпочали через відсутність кворуму. Наступного разу депутати зберуться на початку серпня. Точну дату засідання ще мають погодити фракції. Тоді Рівнерада і розглядатиме конфліктне земельно-релігійне питання. Але вже сьогодні щодо нього міський голова заявив про свою позицію. Протистояння він називає стовідсотково політичним і обіцяє тримати нейтралітет.
Я в цей конфлікт втручатись не маю бажання. Є представники всіх фракцій. Ми створили комісію з представників всіх фракцій, і голосувати будуть депутати. Я зроблю все, щоб ви побачили, хто як голосує. Це буде відкрито, це не буде закрите голосування. А і висновки зробите самі. Я в цей конфлікт не стою ні на чию сторону.
Людмила Усік, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».